Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити роботу з гідною вас заробітною платньою. Це робота іногороднім з житлом для всіх. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень на добу. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, там, де ви плануєте працювати. Дуже багато пропозицій від ста гривень на добу житло. Тому не чекаємо, поки робота прийде до вашого міста з гідною вас заробітною платньою. Підходить вакансія, заробітна платня, збираємось і їдемо працювати. Сьогодні компанія Главтара відкрила декілька вакансій. Різноробочий від двадцяти тисяч гривень, підсобний працівник від двадцяти тисяч гривень, вантажники від двадцяти тисяч гривень, робочі по ремонту піддонів. Робота знаходиться в місті Требухів Київської області. Поруч Київ, Бровари. Більш детально по телефону. Телефон і контакти залишаємо в описі к цьому відео. Дуже важлива ваша думка. Що ви думаєте про роботу в компанії Главтара? Обов'язково залишаємо свій коментар, відповідно ставлячи лайк або дізлайк к цьому відео. Всім мирного неба, удачі!